Сьогодні стовпчик термометру знизився майже до мінус 10 градусів. І аби розважитися та не сидіти вдома, деякі покровчани знайшли для себе досить цікавий вид заняття – зимова риболовля. Зимова риболовля – досить екстремальне хобі, на яке вирішуються найзатятіші рибалки. Скута льодом водойма – місце небезпечне, та й кілька годин в умовах холоду може витримати далеко не кожен. Але, незважаючи на такі складнощі, у Покровську любителів порибалити на льоду чимало. Віктор каже, риболовлею займається майже все життя.
Каждый день хожу. Как ловится, ловлю, не ловится, значит, не ловлю. Просто сижу, он беру бур и бурю. Лунки нагрелся, сажусь.
Зимова риболовля – це не тільки відпочинок душі, а й небезпека. Проте рибалки лід за перешкоду уже не рахують.
Че туда падать? Ну как туда можно упасть под лед? Когда тонкий, не надо выходить на лед, и все.
Але що робити, якщо ви все ж таки провалилися під лід? Рятувальники ДСНС у черговий раз нагадують правила поведінки на замерзлих водоймах.
Саме головне, не піддавайтесь паніці. Кличте на допомогу. Широко розкиньте руки по краям льодового пролому. Утримуйтесь на плаву, уникаючи занурення з головою. Вибирайтесь на лід, наповзаючи грудьми і по черзі витягаючи ноги на поверхню. Вибравшись на лід, перекотіться і відповзайте у той бік, звідки ви прийшли.
Обмороження та переохолодження також не змусять на себе довго чекати, якщо людина занадто довго перебуває на морозі. Одним із перших симптомів переохолодження є лихоманка, слабкість, втома і сонливість. Розвивається дрібне холодове тремтіння м'язів.
Перша допомога при цьому – це зігріти людину або ті ділянки шкіри, які підлягалися обмороженню. Для цього не треба ні в коєму разі терти снігом або платком, шкарпетками, ну, любою тканиною. Для цього треба завести людину в тепле приміщення. Якщо одяг вологий, при можливості зняти і поміняти одяг на чистий теплий, вкрити теплою ковдрою та дати людині теплого солодкого чаю.
Тваринки, особливо собачки маленьких порід, також дуже схильні до переохолодження. Якщо собака підтискає лапки, тремтить, а його шерсть скуйовджена, якщо видимі слизові покриви стали блідіше, це явні ознаки того, що ваша тварина мерзне. Лікар-ветеринар радить короткошерстим собачкам одягати зимовий одяг, особливо у сильні морози, і дає декілька порад, як рятувати тваринку від переохолодження.
Обов'язково її треба віднести до сухого, це дуже важливо, до сухого і, звичайно, теплого приміщення, але ні в якому разі це не повинно бути жарке приміщення. Якщо вона волога, на ній там бурульки якісь з'явилися, звичайно, треба її обережно, обережно витерти. Ще Особливу увагу звернути на те, що якщо є обморожені ділянки, їх ні в якому разі не можна розтирати.
Тож гуляйте у морозну погоду тільки у правильному одязі, не забувайте про комфорт своїх улюбленців та дотримуйтесь правил безпеки.